Вітаю, з вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином військовозобов'язаному отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з тим, що його члени сім'ї потребують постійного догляду. Під членами сім'ї сьогодні ми будемо розуміти дружину, дитину або батьків військовозобов'язаного. Одразу потрібно пояснити, чому виникла необхідність у створенні такого відео, а вона пояснюється тим, що до травня 2025 року таку відстрочку було отримати значно легше. Для цього потрібно було подати до територіального центру комплектування разом з заявою про отримання відстрочки документи, які підтверджують родинні зв'язки з особою, яка потребує постійного догляду, ну і, звичайно, документ, який встановлює необхідність здійснення в постійному догляді за такою особою. Зазвичай це була або довідка лікарсько-консультативної комісії 080, або довідка з МСЕК. Однак у травні 2025 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 519, якою вніс зміни до постанови номер 560, і ці зміни в тому числі стосувалися і отримання відстрочки в зв'язку з тим, що члени сім'ї потребують постійного догляду. З травня 2025 року, окрім тих документів, які я зазначив, необхідно також до територіального центру комплектування подавати документ, який підтверджує здійснення постійного догляду за особою, яка потребує цього постійного догляду. Тобто до травня 2025 року доказ здійснення постійного догляду не потрібно було подавати. З травня 2025 року такий доказ потрібно вже подавати. Що може доказувати здійснення постійного догляду за особою, яка потребує цього постійного догляду? Перший документ, який може підтверджувати здійснення такого догляду, є довідка з управління соцзахисту про отримання компенсації за здійснення догляду на непрофесійній основі. Але всі ми знаємо, що дуже важко отримати таку довідку про отримання компенсації, тому що її можна отримати лише якщо у особи, яка здійснює постійний догляд, доходи не перевищують 3000 гривень на один місяць. Якщо так, то особа отримує цю довідку, отримує компенсацію за здійснення постійного догляду і таку довідку може давати разом з заявою про отримання відстрочки до територіального центру комплектування. Але фактично це означає, що особа не працює і постійно займається доглядом за особою, яка потребує цього постійного догляду. Що ж робити, якщо ваші доходи перевищують 3000 гривень на місяць, тоді потрібно отримувати акт встановлення факту здійснення догляду за особою, яка потребує цього постійного догляду. Порядок отримання цього акту встановлений Пунктом 61 постанови номер 560. І для того, щоб отримати цей акт, вам потрібно звернутися до органу місцевого самоврядування або районної державної адміністрації з заявою про встановлення факту здійснення догляду за особою, яка потребує цього постійного догляду. До заяви ви додаєте документи, які зазначені в пункті 61, але фактично, які це документи? Це паспорт, це код особи, яка здійснює постійний догляд, паспорт, код особи, яка потребує здійснення постійного догляду. Звичайно, документи, які підтверджують необхідність здійснення постійного догляду, знову ж таки, це або довідка МСЕК, або довідка лікарсько-консультативної комісії форми 080 і рішення експертної команди, яке також підтверджує необхідність здійснення постійного догляду. Також ви додаєте документи, які підтверджують родинні зв'язки з особою, яка потребує постійного догляду. Якщо це батьки, це свідоцтво про народження особи, яка здійснює постійний догляд. Якщо дружина, то це свідоцтво про шлюб. Якщо дитина потребує постійного догляду, тоді це свідоцтво про народження самої дитини. Всі ці документи ви подаєте до органу місцевого самоврядування або до районної державної адміністрації. Скоріш за все, це буде центр надання адміністративних послуг, тому що в дуже багатьох містах він вже створений. І протягом 10 днів з моменту подання заяви група, яка створюється районною державною адміністрацією або органом місцевого самоврядування, група з встановлення факту здійснення догляду в кількості не менше ніж 5 осіб, вона має виїхати на місце здійснення постійного догляду, тобто за адресою проживання особи, яка потребує постійного догляду, і дійсно встановити факт здійснення або факт нездійснення особою, яка подала заяви, догляду за особою, яка потребує постійного догляду. Звичайно, що виникає дуже багато питань, яким саме чином встановлюється цей факт здійснення догляду. Зачасту це відбувається шляхом опиту, по-перше, сусідів, яких команда опитує і дійсно встановлює, чи проживає особа, яка здійснює постійний догляд за цією адресою, чи не проживає, чи здійснює постійний догляд, яким саме способом здійснює такий догляд. Ну і звичайно, що опитується так само і заявник, і особа, яка потребує постійного догляду. І за результатами таких виїздів, а виїздів може бути декілька, для того, щоб перевірити здійснення постійного догляду, така група має скласти і надати особі-заявнику акт встановлення факту здійснення догляду за особою, яка потребує такого догляду. І отримавши лише цей акт, ви можете тоді звернутися до територіального центру комплектування з заявою про отримання відстрочки, до якої ви знову ж таки додаєте наступні документи.
Перелік таких документів передбачений додатком номер 5 до постанови Кабінету міністрів України 560, а саме пункт 9. І цими документами є в першу чергу підтвердження родинних зв'язків, знову ж таки, це або свідоцтво про народження, або свідоцтво про шлюб. Далі доказ того, що особа потребує постійного догляду, і доказ того, що за такою особою здійснюється постійний догляд. Це, як я і казав вже раніше, або довідка про отримання компенсації за здійснення постійного догляду, або акт встановлення здійснення догляду за особою, яка потребує такого догляду. Тобто з травня 2025 року для того, щоб отримати відстрочку на підставі пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, потрібно додавати докази здійснення постійного догляду за особою, яка потребує цього догляду. І тут, друзі, ми розуміємо, що отримати, наприклад, довідку про отримання компенсації для багатьох громадян військовозобов'язаних є взагалі неможливим, тому що зазвичай всі люди військовозобов'язані, якщо вони є працездатними, вони мають роботу, мають доходи більше ніж 3 тисячі гривень, а отримати акт встановлення факту здійснення догляду зачасту так само є або неможливим, або дуже важко, тому що існує дуже багато бюрократичних перешкод, або затягується перевірка, або встановлюються якісь додаткові незаконні вимоги з боку органу місцевого самоврядування або районної державної адміністрації. І так само ці акти видаються такими органами дуже неохоче. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам воно було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь так само на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.